Іваночка, вітаю вас.
Добрий день.
Ваші батьки, ма, половина сім'ї за кордоном. Чому вони не повертаються? Мама і брат Назар.
А, та, в принципі, вони вже <clears throat> планують повертатися, але ходила така чутка, що буде атомна війна, і тато дуже переживав за них, і мама також переживала. Казали, щоб я приїжджала до них, але я така: ні, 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 <laughs> хочу бути вдома. І ось все-таки якось е, ем, вони вже планують вертатися, і ми їх також дуже щиро чекаємо. І тому...
Ви вже перестали їх любити, бо їх аж вісім місяців нема, чи скільки?
Ні, ні, вони е, приїжджають до нас додому, ну, типу, <laughs> це...
Та де ж додому нема вісім місяців?
Їх не немає вісім місяців, вони є, ми їх дуже любимо, з татом їх чекаємо, неймовірно.